Свято мистецтва, яке подарували жителям міста юні музиканти та їхні викладачі, пройшло на високому професійному рівні. Програму концерту складали кращі учнівські та викладацькі колективи, а також яскраві сольні виступи юних виконавців на різних інструментах. Слухачам було представлено все розмаїття жанрів – від класики до сучасної музики. Звучали твори українських композиторів та народна музика. Яскравим завершенням концерту став виступ ансамблю під керівництвом Олександра Антоневича, які виконали пісні відомої рок-групи «Нірвана». Варто зазначити, що свій виступ артисти підготували всього за декілька місяців.
Готовили этот репертуар э, в течение трех месяцев. Я доволен результатом своих детей. В дальнейшем, конечно, будем развивать это дело. Может быть, будут, будем новых людей каких-то звать. Будет новый репертуар более разнообразный. То есть не только рок, а и джаз-рок, и либо джаз, либо еще что-нибудь подобное. В общем, будем развивать.
Творчий звіт ще раз продемонстрував, що Новгород-Сіверська музична школа є невичерпним джерелом дитячої творчості, таланту і натхнення, де її вихованці можуть особисто долучатись до високого мистецтва та розвивати власний світогляд.
Я сегодня играла Чардаш Монти, и я посвящаю это произведение всем э, украинцам.
Цей захід став результатом великої кропіткої роботи всього викладацького та учнівського колективу та святом для справжніх шанувальників музичного мистецтва.
Наш концерт был посвящен э, событиям э, вот сегодняшнего дня. Мы все за то, чтобы мы жили в мире, за то, чтобы было будущее у каждого ребенка. И видели, что в нашем э, каждом номере звучала Украина, э, мрії, какое-то тепло, любовь. И каждый, даже рок-группа, они играли для того, чтобы, ну, как-то поддержать и как-то в нынешней ситуации помочь нашему народу быть вместе и быть едиными.